Yamaha Grizzly п'ятсот п'ятдесят. Нечітко, неправильно працює варіатор. Гудить. Щоб дібратися до варіатора, треба зняти павук. Павук кріпиться чотирма болтами ось тут, ось там, внизу і ось тут. Варіатор відкручується ось такою подовженою головкою на двадцять два. Різьба звичайна права. Щоб розібрати варіатор, потрібно по кругу відкрутити оці маленькі болтики. Знімаємо кришечку. Бачимо усе у загустівшому мастилі. Отаке як пластилін. Мабуть, воно не давало висунутися по направляючим цьому диску. Вдалося зняти. Виймаємо ролик. Бачимо, ролик у нас еліпсом. Під заміну. Варіатор треба почистити, помити. Усе в жахливому стані. Втулка ржава. Самі ролики варіатора виношені, геть тут взагалі тріснув. Одним словом, ролики не рухалися. В своїх посадочних місцях вони закисли, все шурувалося, ржавіло, і таким чином варіатор почав працювати тільки наполовину. Приїхали слайдери. Ось вони. Це їхня фірмова упаковочка і ролики варіатора. Так, ролики варіатора є. Вони на місці. Слайдери на місці, ролики на місці, збираємо. Ставимо кришечку на місце і будемо затягувати болтиками. Все, варіатор на місці, ремінь заселили, будемо запускати. Все квадрик, так, все нормально. Даємо газочку.